Чи чули ви про місце, де історія переплітається з легендами, а минуле оживає у сьогоденні? Уявіть собі край, де мед і вино зливаються разом, утворюючи справжній еліксир життя. Де кожен ковток – це захоплива подорож у глибину століть, туди, де княжі поселення стояли на захисті рідної землі, де козацькі скарби і досі чекають своїх шукачів. Це місце – Медвин, серце України, яке відкриває свої таємниці лише тим, хто готовий їх почути. Медвин зустрічає нас яскравим спалахом кольорів, розписана квітами автобусна зупинка, мов портал у світ народної творчості. Чи не здається вам, що кожен візерунок тут – це відбиток душі місцевих мешканців? Цей витвір мистецтва, ніби вирваний з казки, одразу ж налаштовує на особливу, теплу атмосферу. Далі наш погляд притягує дерев'яна церква, що велично височіє над селом. Її тихий силует, здається, оберігає Медвин від плину часу. Свято-Миколаївська церква є важливим духовним осередком громади. Цей храм є свідком багатьох історичних подій, що відбувалися в селі. У різні періоди тут існували кілька церков. Зокрема, під час визвольної війни середини сімнадцятого століття у Медвині діяли три церкви. На жаль, більшість із них були зруйновані внаслідок воєн та репресій. Особливо трагічними були події під час Медвинського повстання двадцятого року, коли більшовицькі війська спалили третину села, включно з Успенською церквою, а її священика разом із родиною було вбито. Занурюємося в серце Медвина, його центральну площу. Тут можна відчути справжній ритм сільського життя. Ось універмаг – епіцентр місцевої активності, де під одним дахом зібрано все – від продуктів до ліків. Медвин сьогодні – це поєднання традицій та сучасних зручностей. Розвинена інфраструктура, включно з амбулаторією, аптекою та автозаправною станцією, забезпечує комфортне життя. У дві тисячі двадцять четвертому році в селищі відкрили новий центр надання адміністративних послуг, який надає майже триста різноманітних послуг, зокрема реєстрацію місця проживання, актів цивільного стану та земельних послуг. Це свідчить про прагнення громади до розвитку та покращення якості життя своїх мешканців.
Прогулюючись вулицями, відчуваємо затишок та охайність. Кожен двір – це маленький оазис, де будинки потопають у зелені садів та квітників. Мешканці села з любов'ю доглядають свої прибудинкові території, облаштовуючи сади, городи та квітники, а також приміщення для худоби. Це традиційний український спосіб життя, де навіть невеликий клаптик землі стає джерелом краси, користі та натхнення. Працьовиті руки мешканців обробляють щедрі поля, даруючи врожаї пшениці, сої та кукурудзи. Історична подорож Медвином розпочинається з пам'ятного знака на в'їзді до села, який символізує надання Медвину магдебурзького права у тисяча шістсот двадцятому році. Цей королівський привілей надав містечку власні землі та самоврядування, що сприяло його розвитку та процвітанню. Будинок культури є центром культурного життя Медвина, де зберігаються та відроджуються місцеві традиції та звичаї. Проте історія села має й трагічні сторінки. У тридцятому році розпочалася примусова колективізація, яка призвела до значних страждань мешканців. Голодомор тридцятих років став незагоєною раною для села, забравши життя багатьох людей. За оцінками, до двадцяти відсотків населення Медвина загинуло від голоду. Спогади про ті жахливі часи передаються з покоління в покоління, нагадуючи про важливість збереження історичної пам'яті. Як можна забути про цілі вулиці, що вимерли від голоду, про випадки людоїдства? Людська пам'ять – це найміцніший пам'ятник жертвам тієї трагедії. Центральна площа Медвина є місцем, де минуле переплітається із сучасністю. Тут встановлено пам'ятник односельцям, загиблим під час Другої світової війни, що символізує їхню відданість та мужність.
Поруч розташований пам'ятний знак на честь Медвинського антибільшовицького повстання тисяча дев'ятсот двадцятого року, який свідчить про незламний дух жителів у боротьбі за свободу. Цей знак було встановлено у двохтисячному році. На південь від села, біля урочища, знаходиться хрест на місці страти вісімдесяти заручників під час придушення повстання. Цей хрест було відновлено на знак вшанування пам'яті загиблих. Медвинський ліцей є важливим осередком знань та освіти в селі. Перед його входом встановлено пам'ятник Тарасу Шевченку, символу української духовності. Цей монумент, відкритий напередодні двохсотріччя з дня народження поета, ніби благословляє молоде покоління на здобуття знань та шанування національної спадщини. Згідно з легендами, на місці сучасного Медвина в десятому столітті існувало значне поселення, оточене оборонними валами, яке пов'язують із часами князя Володимира Великого. Південна околиця села, відома як Свята Гора, за переказами приховує таємниці минулого, зокрема козацькі скарби та церковні дзвони, заховані в її надрах. То звідки ж походить назва Медвин? Відомо, що назва Медвин має кілька версій походження. Одна з них розповідає, що після татаро-монгольської навали місцеві жителі виявили погреби з медом та вином, які збереглися ще з часів князя Володимира. Розбивши бочки, напої змішалися і потекли в річку, що дало назву селу – Медвино, пізніше трансформоване в Медвин. Герб Медвина символічно відображає душу села. Квітка яблуні з бджолою уособлює працелюбність та гостинність, дубова гілка з жолудями та виноградна лоза – щедрість, пшеничні колоски – добробут. Усі ці елементи, об'єднані в єдиний вінок, є своєрідною візитівкою та гордістю Медвина. Мальовничий Медвин розташований на півдні Київщини, в обіймах Придніпровської височини. Тут м'які хвилі пагорбів вкриті килимом сірих та темно-сірих лісових ґрунтів, залишками дубово-грабових лісів, а також незначними площами чорноземів. Безкраї поля соняшників, ріпаку та гречки виблискують під щедрим сонцем, створюючи враження, що сама земля дихає спокоєм і родючістю.
Село, ніби розділене навпіл, омивається стрічкою річки Хоробра, яка впадає в мальовничу Рось. На території Медвина розташовано безліч мальовничих ставків та безіменних струмків, що виблискують на сонці, мов розсипані діаманти. Ці водойми є не лише частиною ландшафту, а й справжнім раєм для рибалок та місцем відпочинку для місцевих жителів. На околицях Медвина розташована гора Тотоха, відома своєю особливою енергетикою та містичними властивостями. Це місце приваблює багатьох шукачів духовних практик та дослідників незвичайних явищ. Але це вже інша історія, про яку ми розповімо в окремому фільмі. Напишіть у коментарях, чи цікаво вам дізнатися більше про це загадкове місце. Тож завітайте до Медвина, і ви відкриєте для себе справжню Україну, гостинну, щиру, працьовиту, багату на історію та сповнену любові до своєї землі. Не забувайте ставити лайк під відео і підписуватися на наш канал, щоб не пропустити жодної цікавої подорожі.